Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві був створений у дві тисячі першому році. З тих пір на території Зміївського району сталося сто сорок чотири нещасних випадки, сто дванадцять виробничих, десять закінчилось летальним кінцем. Причина вісімдесяти відсотків нещасть полягає в організаційних факторах: невиконання вимог інструкції з охорони праці, недотримання посадових обов'язків, невикористання засобів індивідуального захисту, непроходження медоглядів. Аби зменшити кількість нещасних випадків на виробництві, спеціалісти фонду соцстраху проводять перевірки стану профілактики на підприємствах, а також організовують навчання для робітників.
Під час цих перевірок, а їх буває за рік близько дев'яноста, ставиться завдання не стільки виявити ті чи інші порушення з охорони праці, вказати їх, а навпаки, надати вичерпну консультацію, щоб усунути ці порушення, запропонувати допомогу у розробці того чи іншого нормативного акту з охорони праці, прийняття участі у нараді із, з керівниками підприємств, із керівниками структурних підрозділів щодо безпечних прийомів праці. Не секрет, що стан охорони праці на кожному підприємстві залежить від кваліфікації інженерів з охорони праці. Тому навчання цих працівників є одною з прерогативою діяльності фонду. У дві тисячі тринадцятому році за кошти фонду двадцять п'ять працівників бюджетної сфери нашого району прослухали цікаві лекції, склали іспити і отримали відповідні посвідчення про перевірку знань з охорони праці. А зараз в нашому відділенні приймаються заявки на проведення такого навчання вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Перевагу ми віддаємо здебільшого бюджетним установам, в яких часто не буває коштів, щоб провести це навчання, яке досить дороге. От. А потім тим підприємствам, де високий рівень травматизму. Я хочу відмітити, що базовими підприємствами з питань охорони праці в нашому районі це є ПАТ «Центренерго Зміївська ТЕС» і акціонерне товариство «Маяк». Вони, можна сказати, взірець. А всім остальним треба до них підтягуватись.
Також фонд соціального страхування займається матеріальним забезпеченням інвалідів виробництва. Це і щомісячні страхові виплати, і одноразова фінансова допомога в разі настання стійкої втрати працездатності або тимчасової, медико-соціальна підтримка, закупка ліків, протезно-ортопедичних виробів, інвалідних колясок, автомобілів, санаторно-курортне лікування.
Десь два з половиною мільйона – це матеріального відшкодування вони отримали, і порядка більше, ніж двісті тисяч медико-соціальних послуг було надано. Ну, в розрахунку на одну людину це виходить в місяць Десь тисяча двісті гривень на чоловіка. Вісім інвалідів отримали путівки від фонду безкоштовно, оздоровилися. Ну, в основному це Південний берег Криму, Бердянськ.
Зараз у Зміївському районі проживають дев'яносто три інваліди. Починаючи з дві тисячі п'ятого року спостерігається стала тенденція до зменшення кількості випадків трудового каліцтва, що безумовно пов'язано з ефективною роботою фонду соцстраху, що направлена саме на профілактику виробничого травматизму.
В цьому році у нас шість нещасних випадків пов'язані з виробництвом. А сьомий знаходиться в стадії розслідування, він теж буде пов'язаний з виробництвом. Е, То ці цифри вони нижчі, ніж в середньому по районам області. Але, як би вам сказати, на мій погляд, навіть один нещасний випадок – це багато. Тому що за ним стоїть здоров'я, а може навіть життя людини. І мені б хотілося не розслідувати нещасні випадки, а займатися їх профілактикою. Хочу побажати глядачам вашого каналу, щоб у них в житті траплялись тільки щасливі пригоди, а нещасних випадків не було ніколи.